На дорогах. Тому, за його словами, поки поліція підготується технічно, водії повинні зрозуміти, що потрібно їздити обережніше. Парламентська асамблея Ради Європи в своїй резолюції заявила про стурбованість фактами тиску на опозицію та незалежні засоби масової інформації в Україні. Про це йдеться у резолюції політичних наслідків російської агресії в Україні авторства чеського депутата Христини Зеленкової. У пункті сім, зокрема, йдеться, що асамблеї прикро, що на тлі погіршення ситуації в галузі безпеки та відсутності стійкого припинення вогню немає прогресу в реалізації політичних аспектів Мінських угод. Президент України Петро Порошенко вважає, що військова загроза для України зі Сходу збережеться на довгу перспективу, тому на оборону країни потрібно виділяти не менше як п'ять відсотків В В П. За його словами, це необхідно робити, якби це не було обтяжливо для бюджету та економіки України. При цьому президент зазначив, що Україна порівняно з бюджетом використані максимально ефективно. Делегація депутатів регіональних рад та представників ділового співтовариства Італії прибула до Криму. Про це повідомив голова правління фонду Ялтинський міжнародний економічний форум Андрій Назаров. Офіційна частина візиту триватиме до шістнадцятого жовтня. До складу делегації увійшли вісімнадцять осіб, що представляють п'ять регіонів Італії. Нагадаємо, італійська влада неодноразово виступала за скасування санкцій проти Росії, посилаючись на те, що країна втрачає ринок збуту. Мінфін США оголосив про чергове пом'якшення режиму санкцій щодо Куби, повідомляють у документі відомства. Зазначають, що ці кроки сприяють створенню додаткових сприятливих економічних можливостей для кубинців і американців. Автори документа нагадують, що діють відповідно до курсу президента США Барака Обами щодо Куби, окресленого у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Обама назвав цю політичну директиву черговим великим кроком вперед у зусиллях з нормалізації відносин з Кубою. Будинок бразильця Фернандо у Ріо-де-Жанейро пограбували. Нападник Фенербахче, який з дві тисячі чотирнадцятого року проживає в Туреччині, мешкає в своєму шикарному будинку на батьківщині вкрай рідко. Однак його дружина і діти живуть там практично на постійній основі. Проте в момент, коли будинок був майже порожній, його пограбували злодії. Людина, яка доглядає будинок вранці, виявила відчинене вікно на другому поверсі. Він також підкреслив, що щоб просунутися в питанні України, потрібно постаратися реалізувати мінські домовленості. Членів міжнародного злочинного угруповання, які намагалися перевезти сигарет на півтора Та Палестина. У ньому йдеться про особливий зв'язок ісламу з Храмовою горою і Єрусалимом.
Надо ж как-то проверять, наверное.
Резолюція засуджує Ізраїль за порушення зобов'язань щодо забезпечення статус-кво святих місць Єрусалиму. Зокрема, ізраїльська влада звинувачується у тім, що не дозволяє мусульманам вільно молитися у мечетях на Храмовій горі. Про права євреїв на ці святині в документі не йдеться. Фізики С Ш А створили технологію, яка дозволяє перетворювати вуглекислий газ на молекули етанолу, тобто звичайного спирту. З цією метою вони розробили особливі наноголки із графену і міді, які використовують енергію електричного струму. Зім'явши листя графену у своєрідні гармошки, вчені засіяли їх складники наночастками міді. Це призвело до того, що молекули вуглекислого газу розщеплювалися у чітко відведених місцях на кінчиках графенових наноголок. Кінцева мета досліджень у знаходженні способу перетворення атмосферного вуглекислого газу у біопаливо та інші корисні речовини. Це поки що всі новини до цієї години. Випуск підготовлений за матеріалами «Кореспондент нет».
Первак і наше радіо представляють смачні хіти сезону.
Партнер проекту Первак. М'ясце ароматне, овочі соковиті. І він холодний, з інеєм, домашній. Первак свій серед своїх.
Може, все поразбирать.